Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про дружбу і дізнаємось, що таке дружба та для кого вона потрібна. Але спершу давайте послухаємо казочку. Казка називається «Урок дружби». Жили два горобця – Чик і Чирик. Одного разу Чикові прийшла посилка від бабусі. Цілий ящик пшона. Але Чик про це ані слова не сказав своєму приятелеві. Якщо я пшоно роздаватиму, то мені нічого не залишиться, подумав він. Так і склював усі зернятка сам. А коли ящик викидав, то кілька зерняток все ж випало на землю. Знайшов ці зернятка Чирик, зібрав у пакетик акуратно і полетів до свого приятеля Чика. Здрастуй, Чику! Я сьогодні знайшов десять зерняток пшона. Давай їх поділимо порівну і склюємо. Не треба. Навіщо? Став відмахуватися крильцями Чик. Ти знайшов, ти й їж. Але ж ми з тобою друзі, сказав Чирик. А всі друзі повинні ділитися. Хіба не так? Ти, мабуть, правий, відповів Чик. Йому стало дуже соромно, адже він сам склюбав цілий ящик пшона і не поділився з другом, не дав йому жодної зернини. А зараз відмовитися від подарунка приятеля – це означає образити його. Взяв Чик п'ять зерняток і сказав: «Дякую тобі, Чирику, і за зернятка, і за урок дружби». Як ви гадаєте, чи правильно вчинив Чик? А чи правильно вчинив Чирик? Отже, ми сьогодні з вами поговоримо про дружбу і дізнаємося, що це таке. Дружба – це коли діти граються разом, діляться іграшками. Дружба – це коли діти допомагають один одному, підтримують один одного. Дружба – це коли вмієш пробачати один одного. Дружба – це коли подобаються спільні ігри, підтримують ідеї один одного. Є декілька правил дружби, яких дотримуються справжні друзі.
Радій успіхам товариша. Разом з другом переживай його невдачі. Зупиняй товариша, коли він робить щось погане. Не насміхайся над другом. Намагайся уникати сварок і бійок. Оминай лайливі слова і дражнилки. Ну ось, малята, тепер ви знаєте, що таке дружба. До зустрічі!